Буде.
Так в Десні утопиться, от щоб я пропала, втопиться.
Та ну втоплюся, мамо.
На мій глаз, упадеш там з кручі в прірву і лихо мені.
Ну, мамо, чоб я падав з кручі?
Так косою заріжешся. Кажи, будеш плигати поміж косами?
Не буду, їжити Богу не буду.
Брешеш, Сашечко, зостанься дома, там так страшно в кущах.
Не страшно, мамо.
Там же ями в озерах.
Ну я не полізу в яму.
А гадюки там у лісі, ой!
Ну, мамо, годі, а!
Не лізь, бо, синочку, не пускайте його!
На моє щастя, на материні прохання ніхто не звертає уваги.
Чи все взяли, що треба?
Взяли!
Картоплю, цибулю, огірки, хліб, волок, рядно, казан, велику дерев'яну миску, косарський прилад, граблі.
Взяли! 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 Все вже на годі!
Коні рушають, ми їдемо!
Ми
О! Я не оглядаюсь. Коло хати мати зозуля кує мені розлуку. Довго-довго, не один десяток, десяток років буде проводжати мене мати, дивлячись крізь сльози на дорогу.
Довго хреститиме мені слід і стоятиме з молитвами на зорях вечірніх і ранішніх, щоб не взяла мене ні куля, ні шабля, ні наклеп лихий.
Довго вириватимусь я в дорогу, поспішаючи в тривожну далечінь. Прощання перейде колись у картини мої, розлука зів'є собі гніздо в моєму серці.
Всі покидатимуть когось і поспішатимуть назустріч невідомому, а комусь буде жаль.
Тільки я ще нічого не знаю про се.
Ой шляхом, шляхом сіверсько-чернігівським, та й через сосницю котилася наша пісня у Довженків двір, і произростала там в серцях малих людей, дітей її звучала в устах української матері. Поставлю свічу проти місяця, тихо йду, тихо йду, та вода по каменю, та вода по білому, тихо йду. Та не буде свикорко, та Як водичка, тихо йду, тихо йду, та не буде свекруха, як та матінка. Тихо йду, тихо йду, та вода по каменю, та вода по білому, тихо йду. Доглядали мене змалечку аж чотири няньки. То були мої брати Лаврін, Сергій, Василько та Іван. Коли як вилізуть усі четверо на тин, сядуть та почнуть співати, і хто їх учив пісень отих, ніхто не вчив. А коли померли від пошесті всі зразу в один день, то люди говорили, що Господь забрав їх до свого ангельського хору. Гомін, гомін, гомін по діброві. Туман поле покриває, туман поле, поле покриває. Мати сина завертає, вернись, синку, та вернися, синку. Вернись, синку, домоньку, змию тобі, а я тобі змию, змию тобі голівоньку.